Король ушов, да здравствует король. Мені ся каже, що нинішня більшість у Верховній Раді і виконавча гілка влади почала робити помилки старої гілки влади. І я на прикладі Турдая чи на прикладі того, що планується залишити Лукеча в обласній адміністрації Закарпаття, чи планується залишитися такі корупціонери, як Яцканич на посаді начальника міліції в Берегові, інші, навіть ніхто сьогодні не підняв питання, що звільнений чи не звільнений главний корупціонер у лісі фізик. Я бачу, що не це ставляться питання сьогодні нова адміністрація. І от тому, напевно, виходить непорозуміння, що ми сподівалися, що спільно побороли зло, і ми сподівалися, що ми прийшли і далі будемо зло зачищати в території області і налажувати конструктивну роботу. Але, на моє велике переконання, сьогодні зберігається нинішньою владою, легітимною в Києві, зберігається адміністрація задля того, щоб далі робити якісь утиски. А ми знаємо, що є вибори президента оголошені. І, на моє велике переконання, я би хотів помилитися, такий підбір кадрів, який я сьогодні бачу, такі призначення міліціонерів, а завтра прокурора області, які не узгоджуються з місцевою громадою, направлений на те, щоб далі здійснювати під час волевиявлення тиск. Ми це діє будемо засуджені, ми за цим діянням будемо слідкувати і все маємо зробити в області для того, щоб вибори президента відбулися неупереджено, без тиску силових структур, без тиску адміністрації і без тиску різних контролюючих органів. І тоді ми будемо розуміти, за що ми боролися на Євромайданах України і Євромайданах у Києві. Тоді буде відчути і українська громада. А в іншому випадку це все блеф, і на такий випадок, я думаю, що жодна нормальна людина в Україні не заспокоїться і не зупиниться. І будуть вирвати страсті, і будуть далі претензії вже до сьогоднішньої влади.